Усім привіт! Ми у Сільпо. Розглянемо акційні пропозиції. Хурма Рохо вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Авокадо дві штуки в упаковці сто гривень. Також авокадо по шістдесят гривень і по п'ятдесят гривень хас. Помело шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Печиво Марія на знижці сімнадцять сорок дев'ять сто п'ятдесят п'ять грамів. Апельсин на знижці шістдесят п'ять гривень. Яблуко Голден сорок гривень. Сирки Агуша вісімнадцять гривень. Галичина йогурт тридцять одна гривня. Та від фірми Дольче тридцять гривень. Хінкалі дев'яносто сім гривень. Пельмені Геркулес дев'яносто гривень. Вареники Левада з картоплею п'ятдесят гривень. Суміш рослинно-вершкова тульчинка сорок три дев'яносто дев'ять та маргарин Щедро тридцять гривень. Масло Ферма вісімдесят гривень та масло повна чаша сімдесят шість дев'яносто дев'ять. Наш сік апельсин шістдесят три дев'яносто дев'ять. Цукор один кілограм двадцять вісім сорок дев'ять. Рис один кілограм сорок гривень. Кускус медіум один кілограм сто сорок дев'ять гривень. Крупа горохова повна чаша двадцять один дев'яносто дев'ять дев'ятсот грамів. Локшина Ріва тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. Вироби макаронні Чумак локшина сорок три гривні. Також дрібний макарон тридцять дві гривні. Чумак завитки сорок дві дев'яносто дев'ять. Премія спагеті п'ятдесят гривень. Пера п'ятдесят п'ять гривень. Кетчупи на знижці від Heinz сто дев'ятнадцять гривень та сто дев'яносто дев'ять гривень більша упаковка. Соус приправка п'ятдесят гривень, лимонний концентрат сорок гривень двісті мілілітрів. Торчин маринади двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Різні смаки.
Імбир, томат, базилік. Також ковбаса премія сімдесят п'ять гривень, ковбаса Глобино вісімдесят гривень, грудинка Глобино банкетна п'ятдесят п'ять гривень, сто двадцять грамів. Сосиски Містер Гріл сорок гривень. Крекери Тук по сорок гривень. Різні смаки. Солені з сиром. Бісквіт фірмовий вісімдесят сім гривень. З вершками. Коктейльна вишня. Також трубочки Тоня сорок дві гривні. Барні бісквітики сімдесят п'ять гривень упаковка. Гарна ціна на барні. Різні смаки. Бонжур. Десерт шістдесят гривень. Упаковка двісті тридцять два грами. Шоколадки від Світоч ексклюзив. Це є смак малина кіноа сто гривень. Мілка. Молочна малина крем шістдесят п'ять гривень. Батончик марципан у чорному шоколаді п'ятдесят п'ять гривень. Ціна за сто грамів. Ось така цукерочка, досить важкенька, сто грамів. Шоколад Міленіум сто тридцять дев'ять гривень Вері Пері. Виноград Молдова шістдесят п'ять дев'яносто. Капуста квашена з морквою і журавлиною вісімдесят п'ять гривень за п'ятсот грамів. Печиво біскотті по сто гривень упаковка, тут є нуль сорок п'ять кілограма. Ківш антипригарний шістнадцять сантиметрів двісті сорок дев'ять гривень. Сірий. Ще плед в клітинку сто сімдесят на сто тридцять сантиметрів сто дев'ятнадцять гривень.